Доброго всім дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати дуже корисну, дуже швидку та дуже смачну їжу. Вона може бути і вечерею, може бути і перекусом, і взагалі, хто полюбляє кабачки, для цього це супер їжа. І от що нам потрібно для цього. В першу чергу кабачки. Також сир твердий. І отака ось ковбаска, шинка. А також сіль, перець і паніровочні сухарі. Саме перше, що ми робимо, ми беремо кабачок і розрізаємо його, відрізаємо йому попку та носик і розпускаємо його на тоненькі, як можна тонші слайси. Отак. Ріжемо. Стараємося тонюсінько. І отак ми розпустили наш кабачок на такі тонюсінькі слайсики. А тепер беремо і нарізаємо сир. Теж як можна тоньше, тонюніми, тонюніми кусочками. Вони повинні бути трохи меншими, ніж наш слайсик кабачка. Ну, приміряємо приблизно десь отакий. Отак. Тоді ми будемо з вами класти, може, навіть і по два. Так. Ну, десь отак. І ріжемо весь наш кусочок, щоб нам хватило на весь кабачок, який ми заготовили з вами. І шинку також нарізаємо тоненькими-тоненькими кусочками, тоненькими, як можна тоншими. Ну, десь такими завтовшки. Ну, такий тонесенький кусочок. Весь кусочок шинки нарізаємо. Основну заготовку ми з вами зробили, а тепер беремо посуд з паніровочними сухарями. Приготувала я вже паніровочні сухарі. Додаємо у нашу паніровку сіль. Також додаємо ваші улюблені трави. Це можуть бути італійські сушені трави. Я беру прованські. Також, хто полюбляє хмелі сунелі, може використати для цього. І додаємо сюди також перчик. Я трішки додам гострого перчику, зроблю таку суміш, і чорного.
Також додаємо до нашої паніровки трішки на мілку терку твердого сиру. Бажано взяти пармезан, але пармезану не маємо, то взяли твердий сир, який в нас є під рукою. В даному випадку в мене ось такий. І зовсім небагато натираємо і додаємо його до паніровки. Зовсім небагато сиру, ну грам 30. Десь так. Перемішали і залишаємо його, підставляємо. А тим часом ми займаємося кабачком. Беремо наш слайсик, змащуємо його олією з обох сторінок, перевертаємо, обмокуємо в паніровку. Отак його. Робимо це, як нам зручно. Отак гарненько протрусили, лишнє все струсили і викладаємо. А тепер беремо на наш кусочок, на наш кабачок кладемо сир. Можна покласти навіть і дві полосочки, бо бачите, в нас вони такі тонесенькі. В залежності від ваших уподобань. Багато хочете сиру бачити у вашому кабачку, то кладіть. І ось так. А тепер скручуємо наш рулетик. Ось так. Скрутили. Заранше приготували посуд, у якому ми будемо запікати. У мене ось такий посуд. Ви можете взяти любий, любої форми, значення немає. І отак викладаємо. Як їх буде багатенько, вони будуть стояти, але зараз, щоб вони не розгорнулись, ми поки що будемо їх класти на бочок. Отак. Кладемо і працюємо з вами далі. Ну, ви розумієте, що треба зробити таку процедурку з кожним кабачечком. Беремо слайсик, змащуємо його з обох бочків, у паніровочку кладемо, паніровочкою обтрушуємо.
І отаким чином взяли, лишнє струсили, поклали і продовжуємо нашу процедуру. Сир, шинка. Шинки також, як вам до вподоби, можете покласти два кусочки. І скручуємо рулетика. Від широкої частиночки беремо. До речі, для краси, так би мовити, на смаку не відігра великої ролі, але ви можете покласти кусочок помидора. Воно буде виглядати цікавіше. І отак наш рулетик скручуємо, скручуємо. І отак гарнесенько воно виходить. Поки що кладемо. І ось рулетики наші скручені. Укладаємо їх в посудину. Я взяла із термостойкого скла посуд, виклала їх, свої рулетики. А тепер змащуємо їх зверху олійкою злегка. Вкладаємо плотненько. Вибирайте посуд такий, щоб у вас вони склались плотно. У мене, не хватило буквально, може, парочки покласти, а так держаться. І тепер струшуємо ще травичкою зверху трішечки. Хто полюбляє майонезик, можете злегка зробити сіточку майонеза. Але я запікатиму саме так. І ось ми виклали, духовочка наша розігрівається, включена на 160 градусів, і відправляємо на 20 хвилиночок наші рулети до духовочки. І ось дістали ми з духовочки наше блюдо, швидке і таке корисне, і погляньте, і з виду дуже ж таке приємно виглядає. Від нього ми отримаємо ще й естетичну насолоду. Ви подивіться, які красиві рулетики. Хай трішечки охолодиться, і ми його скуштуємо. Наша страва ще гаряченька, але вона такий аромат рознесла по кухні, що хочеться її куштувати. Дуже приємно пахне шинка в поєднанні з сиром, з кабачком та з травою. Такий аромат ніжний, гарний. І зараз ми скуштуємо. Візьмемо одного рулетика. Смачно. Кабачок такий ніжний.
Дуже смачна страва, рекомендую вам. Уже ми готували кабачок по-різному. І пиріг готували з вами. І перепічки робили. А ще зготували сьогодні рулетики. Я вам скажу, дуже смачні. І на око приємні, і на смак дуже гарні. Так що готуйте корисну, гарну їжу. Добра вам, мої милі, миру та злагоди в ваших родинах. До зустрічі!